У Верховній Раді зареєстрували 5 законопроєктів про мобілізацію. Зазначимо, що 4 альтернативні проєкти закону надійшли від народних депутатів. Впродовж дня комітет з питань оборони визначався з основним варіантом. Про що домовилися обранці, ми запитаємо в Ірини Фріз, народної депутатки України, членкині комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть нам, що це за 5, аж 5 варіантів законопроекту про мобілізацію і зареєстрували, і які між ними зміни, які суттєві відмінності між ними?
Ну, давайте говорити про те, що в нас є основний законопроект, який вніс Кабмін, і розробником якого є Міністерство оборони. Його як основний законопроект протягом 3 днів комітет розглядав минулого тижня. До 8 числа, до кінця 8 числа була можливість подати альтернативні законопроекти. Їх надійшло ще 4. Тобто загалом ми маємо 5 законопроектів змін щодо питання мобілізації. Чим вони відрізняються? В першу чергу альтернативні законопроекти містять більш гнучкі терміни щодо часу, скільки може бути мобілізований громадянин України під час загальної мобілізації. Основний законопроект не містить чіткого алгоритму демобілізації, і в цьому його вада. Але розглядати будемо, давайте з вами основний законопроект, тому що він є пріоритетним для монобільшості, на якому вони зосереджені. На жаль, в тій редакції, якій ми з вами бачимо, законопроект змін щодо мобілізації містить суттєві корупційні ризики та містить антиконституційні норми. Саме тому я наголошую на тому, що за наявності, і була б бажано, щоб вона була політичної волі, законопроект основний, який розробляв Міністерство оборони, має бути відкликаний на доопрацювання та після того, як ми його відпрацювали в комітеті, внесений в адекватній, як мінімум, редакції, щоб не суперечила ані Конституції, ані антикорупційному законодавству.
А коли може відбутися нове внесення, відкликання, внесення?
Дивіться, сьогодні комітет не ухвалював рішення щодо законопроектів про мобілізацію або змін до мобілізації. Рішення комітету відкладено на завтра. Тобто завтра комітет має ухвалити рішення як по альтернативним, так і по основному законопроекту. Варіантів, з моєї точки зору, є три.
Перший – це все ж таки протискування законопроекту в редакції Кабміна через сесійну залу, за яку будуть голосувати, якщо буде сказано, монобільшість, та підголосовувати відповідно групи в першому читанні. Це, з моєї точки зору, хибна дія, тому що насправді ніхто не буде давати гарантії, і тому всі громадяни, хто має можливість достукатися до своїх мажоритарних депутатів, бажано, щоб це зробили і сказали на необхідності відправлення цього закону на доопрацювання. Друге рішення комітету може бути відправлення законопроекту на доопрацювання, яке буде підтримано парламентом. Третє рішення, яке могло би бути за наявності політичної волі у Кабміну, відкликання його в цій редакції антиконституційній і корупційній і внесення нового доопрацьованого вже варіанту в парламент для того, щоб ми з вами говорили про змістовні речі, які сьогодні потрібні державі щодо питання мобілізації та демобілізації.
А як ви вважаєте, чи є голоси у монобільшості для того, аби ухвалити цей законопроект?
Я думаю, що в монобільшості, а верніше в Офісу президента, для того, щоб монобільшість діяла так, як потрібно Офісу президента, є і кнут, і пряник. Тому наразі ми з вами є свідками того, що наявність монобільшості, вона має хибні вади. Отже, якщо буде сказано монобільшості і групам, в тому числі залишкам від ОПЗЖ, голосувати, я впевнена, що аргументи для того, щоб вони протиснули це в першому читанні в редакції Міністерства оборони, на жаль, вони знайдуть. Але було б бажано, щоб вони застосували свою примусову силу або кнут і пряник для того, щоб відкликати цей недолугий законопроект в цій редакції і внести нормальні норми, які будуть адекватно сприйняті суспільством, а головне, щоб була комунікація щодо кожної зміни, яку пропонує владу, щоб вона не збурювала суспільство і щоб вона була зрозумілою та підтриманою, і щоб питання мобілізації не перетворювалось на жупел, яким лякають громадян України.
Ви говорили, згадували про корупційні ризики. Про що саме йдеться? Чи могли б ви сказати нам детальніше? І що саме суперечить Конституції?
Їх там є чимало, насправді почнемо з корупційних ризиків. По-перше, це надмірні повноваження на так звані нові комісії з військового обліку. Їх робиться декілька рівнів, і, відповідно, це дискреція повноважень, які можуть використовувати представники цих комісій на власний розсуд.
Що стосується можливості представників ТЦК СП вносити відомості одноосібно або виносити ці відомості з так званого єдиного реєстру боржників, який має суттєві правові обмеження, це також є абсолютно корупційна, дискримінаційна і антиконституційна норма. Її потрібно прописувати з чітким алгоритмом або хоча б дотриманні до того механізму, який є чинним зараз, і не вигадувати якогось нового, знаєте, такого, якийсь новий велосипед там, де вже є чітко спрацьований механізм. Що стосується надмірних повноважень, які покладаються на органи місцевого самоврядування, що стосується безпосередньо антиконституційних дій щодо втручання в особисте життя, щодо цілого переліку статей, які ми розбирали 3 дні поспіль, сторінка за сторінкою, до кожної, фактично до кожної з них членів комітету були зауваження. Я маю наголосити, що ця робота протягом 3 днів була достатньо конструктивною, тобто чітких якихось там конфронтацій, скажімо, між Міністерством оборони та членами комітету не було, вони на все погоджувались, але погоджуватись можна усно, але питання в тому, що є письмова редакція того, що ми маємо, і вона потребує ретельного доопрацювання. В такому вигляді цей законопроект є хибним і такий, що протирічить чинному законодавству, Конституції і містить корупційні ризики. На жаль.
Раніше говорилось про те, що для реалізації цього законопроекту про мобілізацію потрібні 500 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, чи є зрозуміло з цього закону, звідки взяти ці гроші?
З цього закону не випливає фінансове забезпечення питань мобілізації додаткових, які пропонуються. Більше того, сьогодні на засіданні комітету ми мали б заслухати представника, а бажано було б міністра фінансів щодо забезпечення тих механізмів, які пропонуються в законопроекті. Цього не відбулося. Я сподіваюся, що завтра ми все ж таки будемо мати можливість отримати відповіді від Мінфіну на ці питання, але разом з тим я хочу підкреслити, що питання, норми, які містить цей законопроект, є абсолютно неприйнятними. І було б бажано, я ще раз хочу підкреслити і наголосити, було б бажано, щоб в цій редакції, абсолютно недолугій, цей законопроект було відкликано, щоб мати можливість дати, обговорити якісний документ з урахуванням тих зауважень, які були висловлені під час роботи комітету.
А яким, на вашу думку, мав би бути, власне, цивілізований сценарій у цього закону про мобілізацію?
Перше, це чітка комунікація від влади щодо пропонованих змін. З цього потрібно було починати. Не вкидувати, знаєте, окремими якимись там опитуваннями чи якимись витоками інформацію щодо майбутніх норм, які обговорювались протягом понад 3 місяці в так званих робочих групах. На виході ми маємо документ Кабміну, який багато з того, що обговорювалось навіть в цих робочих групах, не враховує. Перше – інформаційна політика і чітка комунікація щодо змін. Друге – це звуження цього законопроекту до одного питання – мобілізація і демобілізація. Не потрібно залізати цим законопроектом як мінімум ще в 7 різних законопроектів для того, щоб вносити зміни ось таким великим гамбузом. Це обтяжує зазначений документ і фактично його робить невалідним, да? Тобто він не взлітає в такій редакції. Тобто бажано сконцентруватись питання мобілізації, алгоритм демобілізації, чітка інформаційна роз'яснювальна кампанія і чесна розмова з суспільством для того, щоб це було підтримано. Тому що всі ми наразі знаємо, що ми знаходимося у великій війні. І не потрібно з українців робити ухилянтів, які лякаються або тікають мобілізації. Вони тікають від невідомості, від невизначеності, від відсутності комунікації з ними. І це ключова проблема влади, яка не комунікує такі сенситивні питання.
А як ви думаєте, чому владі може бути от вигідно протиснути саме цей законопроект?
В даному випадку я не думаю, що це вигідно. Я думаю, що це скоріше питання зберегти обличчя. Але наразі в більшості суспільства таке збереження обличчя або уява про те, що це збереже обличчя, насправді буде бити в першу чергу по владі, яка програла питання мобілізації, перетворила його на незрозуміло що, і фактично, розумієте, питання мобілізації через те, що воно заговорюється, фактично саботується. Але це питання виживання нашої держави. І потрібно бути чесними для того, щоб говорити, що нам потрібно. Не питання в тому, що нам потрібно зібрати таку кількість людей для того, щоб боронити, для того, щоб здійснити ротації, для того, щоб забезпечити всім необхідним, щоб військовослужбовці, члени його родини відчували себе впевненими, коли вони йдуть захищати державу. Питання в тому, щоб бути чесним з суспільством і говорити, що ви робите, що ми робимо, на які пункти ми виходимо і що буде далі. Лякає не мобілізація, а невизначеність.
Скажіть, будь ласка, ще, чи з поведінки «Слуг народу» на засіданні комітету було зрозуміло, що вони готові, для них є, власне, пріоритетом саме цей законопроєкт Кабміну?
Я скажу так, що ми з вами є свідками того, що відбувається в державі, якщо влада належить одній політичній силі. Це все вади монобільшості. Якщо відверто, то за бажанням в Офісу президента я впевнена, що є і кнут, і пряник як для монобільшості, так і для перефарбованих тепер вже груп з ОПЗЖ зробити мотивацію, щоб протягнути цей законопроект в цій редакції в першому читанні. Але це буде хибна логіка, яка буде бити знову ж таки по владі, по довірі до влади. Якщо б влада мала політичну волю і була б відвертою з суспільством, вона би відкликала цей законопроект. Я навіть собі не уявляю, що подібні речі можуть робитися для того, щоб потім в кінцевому випадку президент це ветував як таке, що протирічить Конституції та чинному законодавству. Разом з тим, я вважаю, що відверта розмова з суспільством, адекватна комунікація і якісні зміни, а не забаганки різних стейкхолдерів Кабміну щодо змін до законодавства про мобілізацію, було б корисним. Було б більш корисним для того, щоб це було ухвалено тою ж монобільшістю, якщо б цей законопроект або ці зміни вносив безпосередньо Верховний головнокомандувач, президент, який за Конституцією, чинним законодавством несе персональну відповідальність за строки, обсяги та форми мобілізації. І це було б абсолютно логічно сприйнято навіть тою ж монобільшістю, яка зараз, ви бачите, рішення антикорупційного комітету, законопроект не відповідає антикорупційному законодавству. Ви бачите рішення соціального комітету, законопроект не відповідає нормам чинних законів і кодексів. Ви бачите, за великим рахунком ще не готове, але протягом 3 днів опрацьоване рішення, що даний зміст бажано повертати на доопрацювання. Яким буде рішення комітету завтра? Все залежить від монобільшості, а верніше від того, в який спосіб вони будуть разом з усією владою задіяні в розрулюванні цієї ситуації. Було б бажано, щоб здоровий глузд переміг.